З ініціативи народного депутата України Степана Івахіва у Ковелі започаткували нову традицію святкування Міжнародного дня музеїв. Спочатку ковельчан запросили до історичного музею. Для всіх охочих тут провели літературно-музичну екскурсію «Древнє місто Ковель». Екскурсовод Мирослава Мороз пригадала історичні легенди про Ковель, те, як в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році, отримавши магдебурзьке право, місто приєдналося до європейської конкурентної системи економічних центрів. З цікавістю присутні слухали і розповіді про воєнне минуле рідного міста, розвиток Ковеля за часів незалежності України. Сьогодні в міському історичному музеї зберігається понад шість тисяч експонатів, а сам музейний заклад готується відзначити двадцятип'ятилітній ювілей з часу заснування.
Цей музей починали піднімати з нуля, по суті, тому що коли прийшли до музею Леніна на той час, не було жодного оригіналу, жодного експонату такого цінного, який би розкривав історію нашого рідного міста Ковеля. Хочеться бачити в нашому музеї більше ковельчан, які приносили експонати, речі цікаві. Я дякую всім тим, хто приходить до нас, хто допомагає нам.
Фінальним акордом екскурсії став виступ народного аматорського ансамблю «Награш». Ковельські музиканти отримали визнання не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи, де побували з гастролями та на фестивалях. Усіх присутніх організатори привітали з Міжнародним днем музеїв.
І вітаємо наш Ковельський історичний музей. Вітаємо людей, які зберігають нашу історію, які е, працюють в дуже важких умовах, але все одно вони зберігають фонди, вони примножують їх. І вони розповідають нам про те, хто ми, про те, звідки ми взялися. Дякуємо вам.
Запальні мелодії скрипки та мелодійну пісню доповнює лірична поезія. Свої вірші присутнім читають місцеві поетеси Ольга Шевчук, Віра Семеній та Світлана Сандар. Літературно-музична екскурсія не залишила нікого байдужим. Її учасники щиро дякували організаторам фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині».
Всі з приємністю слухали ведення нашої екскурсії. Екскурсію, ну, взагалі, працівники тут музею, дійсно, як на, наскільки їм важко працювати в таких умовах, ну, все-таки цей, і наскільки вони З таким натхненням, з такою любов'ю про все це розказують, що хочеться їх слухати, слухати і слухати. Ну і ще особливо цей, чим кінчалося цей награш, цей концерт. Цей. Знаєте, ну, навіть не сподівалися, що так можна провести час. Так що вдячні, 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 вдячні.
Примітно, що серед відвідувачів музею того дня було багато молоді.
Сподобався сьогоднішній вечір. Ну, виступи дуже гарні, українські народні пісні мені сподобались. Таке рідко буває в Ковелі.
Ну, напевно, потрібно проводити частіше такі заходи, щоб молодь дізнавалася більше про історію, ну і про наш рідний край в цілому.
Ввечері святкування Дня музею продовжила інтерактивна екскурсія «Ковель у світлі смолоскипу». Її учасники стартували від Свято-Воскресенського та Благовіщенського соборів. За час подорожі екскурсійна група дізналася багато цікавих подробиць про історичні пам'ятки Ковеля, його сучасні візитівки. Біля пам'ятника Шевченку учасники дійства запалили лампадки та разом заспівали пісню на слова Кобзаря.
Думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
Разом з повітряними кульками високо в небо злітають і думки українців про мир та єдність. Їх написали на стікерах та прикріпили до кульок. Лампадки пам'яті ковельчани запалили також на меморіалі слави біля підніжжя монументів жертвам Чорнобиля та більшовицького терору. В Римо-католицькому костелі Святої Анни екскурсантам розповіли про історію храму. Для них звучав орган, величні звуки якого не залишили байдужим нікого. А кінцевою зупинкою історичної подорожі стала привокзальна площа міста залізничників. Як спогад про екскурсію у учасників залишився гарний настрій та чисельні призи від фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині».